Вітаю! Сьогодні я розповім про фаворити розчарування за жовтень дві тисячі двадцять четвертого. В цьому місяці в мене дві палетки, декілька кремових рум'ян, велике замовлення від Ilia та від Clionadh. Почнемо з замовлення від Ilia. Я замовила бронзер, хайлайтер та тон в стіку. Бронзер та хайлайтер мають ось таке упакування і рефіл виймається. Я не знаю, чи вони будуть окремо їх продавати, чи ні, поки я їх не бачила. В них кремова текстура, бронзер в мене в кольорі Eclipse. І кремова текстура, вона саме трохи суха. Бронзер достатньо пігментований, і він хоч і має металічний блиск, але на шкірі виглядає здоровим сяянням. Хайлайтер, на відміну від бронзера, мені не сподобався, тому що він мені підіймає тон. Я його тестувала і на матових тонах, і на більш вологих, і пензлем, і спонжем, і все одно результат один той самий. Тон в стіку має таке цікаве упакування, ніби продавлене спеціально для пальця, і також, також зверху таке саме. В мене колір Light N, він мені дуже підійшов, це Light з нейтральним підтоном. В нього покриття м, слабке, може нашаровуватися до середнього. Він виглядає дуже натурально і тільки перекриває якусь червоність, вирівнює тон шкіри. Недоліки він не дуже перекриває, тому що в нього таке слабке покриття. Фініш в нього натуральний, не вологий, стійкість в нього середня, після чотирьох годин носіння він починає сяяти, але це можна прибрати пудрою. Взагалі класний стік, мені дуже сподобався. В подарунок до замовлення мені дали двоє засобів для губ. Один з них це такий олівець їх новий, це колір Банкет. Дуже м'який, гарна формула, достатньо стійкий, але коли поп'єш воду, він дає білу полоску. Я його нанесла в відео з Сефорою. Також до замовлення мені дали такий пробничок, вісім кольорів їх бальзамів для губ. Написано, що це має бути Balmy Tint, але, на мою думку, це просто глянцева помада. Посвочимо колір Faded, Wanderlust, Memoir, Hold Me, Lullaby, Runaway, Lady та Heartbeats. Мені подобається їх формула, вона достатньо зволожуюча, має такий гарний глянцевий фініш, однак все ж таки пігментація в них достатньо сильна. І також мені не дуже подобається набір кольорів, тому що всі вони дуже рожеві. Я дивлюсь на свотчі, вони майже всі однакові. Ось так вони виглядають, якщо їх нашарувати. Так краще видно їх відмінності, але все одно всі кольори вони більш рожеві. Також, може, то пробники, але вони мають такий не дуже приємний запах. Стік від Lancome – це колір двісті п'ятдесят або двадцять п'ять Beige Lean. Дуже гарне таке упакування, воно легке, але все одно гарно виглядає. Воно двохстороннє, з однієї сторони така щіточка, а з іншої сторони саме тональний крем. Тональний крем, я так розумію, вже довго на ринку, але це мій, це мій перший раз, коли я його спробувала, і мені він взагалі не сподобався. Я його наносила і пензлем, і спонжем, і руками, як хочеш, і на праймер, і без праймеру, і все одно він погано лягає на шкіру. Він лягає поверх шкіри, він погано тримається і саме сходить негарно. Мені в ньому сподобався колір і те, що він дуже легко наноситься. Покриття в нього більше, ніж в Ilia, скоріш середнє, яке можна нашарувати до такого плотного, щільного. Дуже шкода, тому що це дуже популярний стік, і всі його хвалили, але він для мене не підійшов. В цьому місяці в мене троє кремових рум'ян, це не дуже багато, але і немало. Перші рум'яна це від By Terry сі сі Liquid Blush, в мене колір Sunlit, а, Sunny Glow. Мені сподобалось їх упакування, воно таке незвичне, таке веселеньке. І тут також є ніби пензель. Надавлюємо на низ і вилазить трохи продукту. І пензлем наносимо. Мені сподобалась формула, тому що вона фіксується і має такий гарний сатиновий фініш. На жаль, мені не дуже сподобався колір, тому що він такий більш <laughs> помаранчевий. Дуже важко було обирати онлайн, тому що мало було свотчів, і, і на відео, яке я дивилася, він виглядав трохи по-іншому. Я його намагалась використовувати і як бронзер, і як рум'яна, і в жодному випадку він мені не сподобався. Саме через колір. Також він має такий запах рози, достатньо сильний. Але формула класна. Якщо було б більше кольорів, там є рожевий і цей, то я б собі взяла, може, ще один колір. Рум'яна від Caliray, в мене колір Zen. Мені подобається ця фірма, тому я, звичайно, вирішила спробувати ще їх рум'яна. Формула в них дуже така цікава, саме вона матова. Вони застигають До матового фінішу, але треба з ними так пошвидше працювати. Вони хоч і дають час, але не дуже багато. Загалом мені сподобався цей продукт, тому що його легко тушувати, він достатньо легко наноситься, але мені не сподобався колір, тому що якось я очікувала більш нейтрального, а він саме такий пастельно-рожевий. Я коли брала, не було ніяких там свочів, ніяких відео, тому брала навмання той колір, який до мене говорив. І останні рум'яна, які я тестувала в цьому місяці, це Armani Luminous Silk в кольорі п'ятдесят з половиною. Вони також мають матовий фініш, гарно тушуються. Я їх зазвичай наношу на руку, а вже потім на обличчя, тому що в них рідка консистенція, і якщо нанести на обличчя, вони можуть підіймати тон. Мені подобається, що тут фініш матовий, але він не глухоматовий, він ніби містить в собі світловідбиваючі частинки. Вони не дуже сильно пігментовані, їх можна нашаровувати. І також мені трохи не сподобалося, що вони не дуже стійкі. Десь всередині дня я бачу, що вони трохи тускніють. Порівняємо їх з кольором Zen від Caliray. Ну, трохи схожі. Хочу їх стерти, але щось не виходить. І оскільки в мене кік на хайлайтери, я собі замовила хайлайтери з сайту Clionadh. Вони всі різнокольорові, дуже такі шимерні, деякі гарно переливаються в різні кольори. Давайте їх посвочимо. В мене є окреме відео, де я їх наносила саме на обличчя. Crisp, Bitter, Juicy, Pucker та Sour. До речі, я собі випадково замовила два хайлайтери Bitter, тому якщо комусь цікаво, під відео є посилання, де можна його придбати. Перейдемо до продуктів для очей. В мене їх троє. Перше — це база від N Y X Studio Photogenic. Вона мені подобається тим, що вона достатньо стійка. Вона точно стійкіша, ніж Міна. Також вона дає такий невеликий тінт. Двоє олівців для очей. В мене явно є типаж. Я спочатку собі купила Give Beauty, це від Gwen Stefani, колір Greener. Він такий темно-зелений, сіро якийсь зелений з шимером.
А потім я собі купила Urban Decay в кольорі Stash, і вони опинилися майже однакові. Точніше, не майже, вони взагалі однакові. Формули в них дуже схожі, у водній лінії вони не тримаються, а для верхнього повіка вони недостатньо темні, тому я навіть не знаю, куди їх використовувати. В цьому місяці я вперше спробувала формулу тіней від Beauty Bay, у мене до цього ніколи її не було. Я собі замовила бандл з трьох палеток Nude, Rich та Neutral. Мені дуже сподобалась формула в матових тіней. Шимери я не тестувала, тому що в мене є багато гарних шимерів від Clionadh та від інших інді-марок, тому ці сатини мене якось не цікавлять. Так виглядає Nude, так виглядає Rich. Тут я користувалася шимерами Spritz, Candle та Sequin. Вони достатньо гарні, гарно сяють, в них ніби такі блисточки окремі. Дуже гарні шимери. Всіма іншими шимерами я не користувалася, тому що мені здається, що вони більш сатинові. І ось так виглядає Neutral. Тут також шимерами я не користувалася, тільки матовими. І я собі взяла маленьку Neutral, в ній такі самі відтінки, як і в великій, тільки матові, і зібрані в таку міні-кольорову історію. Я її собі взяла на тревел, якщо знадобиться, і взагалі мені зручно тримати під рукою саме палетку з такими нейтральними матовими відтінками, тому що можна їх поєднати з однушками тіней. Я думаю, цю палетку можна і посвочити. Twig, Canyon, Glam, Sleep, Petal, Tender, Cowboy, Sweet та чорне я не буду свочити. Мені подобається формула матових, тому що вони хоч і пігментовані, але дуже добре тушуються. І остання палетка в цьому місяці — це Oden's Eye, Stone та Rock. В неї моя улюблена зелена кольорова історія, тому, звичайно, вона мені дуже сподобалася. Особливо мені сподобалися матові, тому що в них такі гарні кольори. Шимери тут є різні. Мої улюблені — це Passion та Cheerfulness. Мої неулюблені — це High Spirits, тому що він просто сатиновий, ще й в нього достатньо темна база, він виглядає трохи брудно. Gleefulness та Lightheadedness, вони як хлоп'ями йдуть, і в них волога текстура. Також мені сподобалося, що тут є і теплі зелені, і холодні зелені, і навіть є і не зелені, тому взагалі класна палетка, мені вона подобається. Давайте посвочимо. Fervor, Frenzy, Madness, такий гарний колір Chartreuse, Passion, Cheer, Cheerfulness, Exuberance, Gleefulness, Jubilance, Light Urgence чи щось таке, Dreamland, High Spirits, Elevated, Splendid та Passage. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.